Крок 3. Як зареєструвати трек-номер у веб-кабінеті Meest Shopping? Щоб зареєструвати трек-номер чи номер замовлення товару у веб-кабінеті Meest Shopping, у вкладці "Замовлення" необхідно натиснути на "Товар з магазинів" і обрати "Зареєструвати товар". Обери країну відправки, на яку адресовано твоє замовлення, вкажи трек-номер чи номер замовлення, отриманий від онлайн-магазину. Обери опцію "Відправити в один клік", якщо бажаєш відправити товар одразу після прибуття на наш склад, без об'єднання з іншими товарами. Далі натисни на "Додати товар". Зазнач категорію товару, вартість за одиницю та кількість і натисни "Зберегти". Також ти можеш додати посилання на товар, обрати додаткові послуги, вказати особисті нотатки для цього товару. Після заповнення необхідної інформації натисни "Зберегти", і як тільки твоє замовлення надійде на наш склад, ти отримаєш сповіщення та зможеш оформити відправлення в Україну. Важливо! Для товарів з інтернет-магазинів Іспанії та Португалії потрібно зареєструвати номер замовлення. Він формується після оплати замовлення та доступний на твоїй електронній адресі.